Чи вірите ви в те, що із Росією можливо домовитись про перемир'я?
Думаю, что нет. Не знаю, ну, такое мое мнение.
Ну, то таке питання, що вже містить в собі відповідь "ні". Ну, хто ж може домовитись з Рашкою?
Потому что те убийцы, блин, кто с ними договаривается вообще?
Ну, як можна домовлятися з тими, хто постійно порушує закони, хто не вважає нас за людей, як націю, вважає, що ми часть суспільства Росії, а не окрема нація. Тому я вважаю, що не можна.
Так. А чому? Чому? Ну, напевно, тому що дуже багато людей сподіваються на це і чомусь таке відчуття є. Ну, і я вважаю, що, можливо, там є люди, до яких можна достукатись, і вони, <laughs> можливо, підуть нам на зустріч. Але насамперед це бажання просто. Бажання того, щоб все ж таки вони пішли нам на зустріч і було перемир'я.